Сучасний світ неможливо уявити без людей, які вміють працювати з металом, створюють міцні конструкції, ремонтують техніку, зводять будівлі та споруди. І саме такою незамінною, почесною та високооплачуваною є професія електрогазозварника. Електрогазозварник – це майстер, який поєднує метал, створює з нього нові конструкції, забезпечує надійність та безпеку техніки, транспорту, будівель і мостів. Його робота – це справжнє мистецтво вогню, сили та точності. Ця професія завжди затребувана і в Україні, і за кордоном, адже без зварювальників не працює жодна галузь – від промисловості до енергетики, від суднобудування до будівництва. У Нікопольському центрі професійної освіти майбутніх зварювальників навчають найкраще. Наші викладачі та майстри виробничого навчання – це справжні професіонали, які мають великий досвід роботи на підприємствах, знають усі тонкощі зварювальної справи та охоче передають свої знання учнів. Вони не просто викладають, вони виховують майстрів, які впевнено стоять за зварювальним апаратом і з гордістю носять звання фахівця. У центрі створено всі умови для якісного навчання: сучасні навчально-виробничі майстерні, новітнє зварювальне обладнання, тісна співпраця з провідними підприємствами міста та регіону, можливість проходити виробничу практику в реальних умовах, гарантоване працевлаштування найкращих випускників. Обираючи професію зварювальника, ти обираєш стабільність, престиж і впевненість у завтрашньому дні. Професія зварювальника – це професія майбутнього, професія людей, які творять. Нікопольський центр професійної освіти – місце, де навчають не лише працювати, а й досягати успіху. Приєднуйся до нашої великої родини професіоналів.